Я вітаю слухачів. Ви слухаєте програму Української служби польського радіо «Профіт». Мене звуть Володимир Гарматюк. Сьогодні поговоримо про підсумки конференції з відбудови України, яка відбулася в Римі минулого тижня. Польща відіграватиме особливу роль в процесі реконструкції України, так заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск під час цієї конференції. Очільник польського уряду каже, що процес відбудови буде багатовимірним та охоплюватиме різні галузі, акцентує увагу на транспорті, торгівлі та інвестиціях.
First, investment in our infrastructure, roads, railways and logistics, which mainly serve to help Ukraine.
По-перше, інвестиції в інфраструктуру, дороги, залізниці та логістику, які в першу чергу служать для допомоги Україні.
Second, connectivity. The Polish corridors through which ninety percent of military and humanitarian aid is currently flowing to Ukraine.
По-друге, комунікації. Польські коридори, через які зараз надходить дев'яносто відсотків військової та гуманітарної допомоги до України.
The same route will carry goods for the reconstruction tomorrow.
Ці ж маршрути завтра будуть використані для транспортування товарів для реконструкції.
To Ukraine. The same route will carry goods for the reconstruction to Ukraine. The same route will carry goods for the reconstruction tomorrow.
По-третє, торгівля.
Third, trade.
Також Дональд Туск відзначив окремі галузі та окремі напрямки, в яких зацікавлені польські фірми щодо відбудови України.
Na przykład Orlen, jeśli chodzi o przemysł naftowy i stacje benzynowe w Ukrainie.
Наприклад, Орлен, якщо йдеться про нафтову промисловість і бензинові станції в Україні, наші банки, які належать до державного казначейства, є дуже цінними партнерами, коли йдеться про зміну банківської сфери в Україні.
Nasze banki, te, które są po stronie państwa, są bardzo cenionymi partnerami, jeśli chodzi o przekształcenia w sektorze bankowym w Ukrainie. LOT chce być i będzie partnerem dla ukraińskich linii lotniczych po zakończeniu wojny.
ЛОТ хоче бути і буде партнером для українських авіаліній після закінчення війни, а крім того, десятки більших і менших приватних фірм.
A oprócz tego dziesiątki, no setki, a oprócz po zakończeniu wojny, a oprócz tego dziesiątki, no setki większych i mniejszych prywatnych firm.
Бо відбудова України також означає її зв'язок із Європейським Союзом, каже Дональд Туск.
This is the deeper meaning of connectivity. We are laying the foundation for Ukraine's future E U membership.
Це глибше значення зв'язку. Ми закладаємо основи для майбутнього членства України в Європейському Союзі.
From the perspective of Poland and many Central European states, a free and sovereign Ukraine means a more secure European Union.
З точки зору Польщі та багатьох країн Центральної Європи, вільна та суверенна Україна означає більш безпечний Європейський Союз.
And sovereign Ukraine means a more secure European Union.
У цьому контексті прем'єр-міністр Польщі теж додав, що Україна – це не тільки держава, яка потребує допомоги, але і та країна, в якої, зокрема, Польща могла би і повинна вчитися.
Innovation, the kind of technology that is already changing the battlefield.
Інновації, технології, які вже змінюють поле бою, дрони, автономні системи, кіберзахист.
Drones, autonomous systems, cyber defense. Ukraine is testing all uh, today.
Україна випробовує все це сьогодні.
And NATO is learning from Ukraine and must do so even more in order to strengthen its deterrence, to strengthen its, to strengthen its Deterrence.
НАТО вчиться в Україні і має робити це ще більше, щоб посилити свої можливості стримування. Польща готова та бажає співпрацювати в цій галузі.
Poland is ready and willing to cooperate in this field.
Однак для цього Україна мусить перемогти, так заявив знову ж Дональд Туск, а майбутнє Європи залежатиме саме від результату війни, яку зараз Росія веде в Україні. Тим часом у цьому ж контексті стосовно спільних розробок Польща та Україна можуть отримати користь від досвіду одна однієї в озброєннях. Про це заявив Ян Грабовський, віце-президент правління польської групи озброєнь Пе Ге Зет. Він додав, що для Польщі буде важливим український бойовий досвід, а для України специфіка польського виробництва зброї.
Ukraina może skorzystać i chcielibyśmy, żeby skorzystała z polskiego
Україна може отримати користь, і ми хотіли б, щоб вона це зробила, з польського досвіду у сталому промисловому розвитку та виробництві, що відповідає стандартам як Є С, так і НАТО. Існує багато таких стандартів, і українська економіка сьогодні є воєнною економікою, виробництво якої орієнтоване на бойові потреби, а продукція, яка зараз використовується на театрі бойових дій, має великий бойовий досвід, але вона не відповідає встановленим стандартам, бо не зобов'язана, бо на неї немає часу, яким повинні відповідати наші продукти.
tych wyśrubowanych norm, bo też nie muszą, bo nie ma na to czasu, które muszą spełniać nasze produkty.
Також віце-президент Пе Ге Зет наголосив, що Польща і Україна вже обговорюють співпрацю і взаємну закупівлю обладнання. Гарним прикладом є польська самохідна гаубиця «Краб», яка добре вже зарекомендувала себе на полі бою. Теж Україна зацікавлена у придбанні додаткових крабів, які вже адаптовані до потреб на полі бою саме в Україні, і Польща готова такі контракти виконувати.
Rozmawiamy ze stroną ukraińską o krabach
Ми обговорюємо з українською стороною спеціальні краби для України. Завод Гута Сталова Воля має виробничі потужності для виробництва крабових панцирів у більших кількостях, ніж сьогодні. Ми повинні пам'ятати, що українські збройні сили мають найбільший досвід використання крабових панцирів у бойових діях. Вони хвалять краби, а також мають власні пропозиції щодо його модернізації. Ми готові впровадити цю модернізацію у транспортні засоби та поставити їх в Україну.
i my jesteśmy gotowi, aby tą modernizację wprowadzić do wozów i dostarczać je na Ukrainę.
Інфраструктура, енергетика, але і місця культури, і місця, пов'язані з українською ідентичністю. Все це потребуватиме відбудови. Про це, зокрема, говорить Тимотеуш Папроцький, адвокат і член урядової комісії співробітництва з Україною. Він був присутній на цьому конгресі, каже, що голос Польщі був дуже сильно чутий під час Римської конференції з відбудови України. Ну а польська делегація налічувала майже двісті осіб. Серед них були представники уряду, державних установ, великих державних компаній та бізнесу. Про це Тимотеуш Папроцький говорив у ефірі Польського радіо двадцять чотири.
Polska delegacja widoczna była we wszystkich aspektach i tych, które pewnie Państwo widzieli,
Польська делегація була помітна в усіх аспектах, як у тих, які ви, мабуть, бачили, так і в тих дискусіях та панельних дискусіях, які, ймовірно, не були так широко висвітлені. Голос Польщі був дуже сильним, але це багато говорить про майбутню участь польського бізнесу та Польщі у відбудові України, оскільки підсумком усієї цієї історичної події є порівняння планів відбудови України як нового плану Маршала для Європи.
Ukrainy jako nowego planu Marshalla mm-hmm. dla Europy.
Польща однією з перших подала руку допомоги Україні у дві тисячі двадцять другому році, коли Росія почала повномасштабне вторгнення в Україну. Сьогодні змінилися пріоритети і змінилися потреби, і сьогодні вже все більше говорять про відбудову України, але і в контексті заробляння коштів, і ніхто цього, звісно, не приховує, бо інвестиції – це в першу чергу бізнес. Однак експерти також говорять про те, що в Україні наразі тривають бойові дії, і говорити про відбудову, ну, доволі сумнівне питання, хоча, власне, наш співрозмовник Тимотеуш Папроцький вважає, що Україна зараз не лише воює, не лише стоїть на полі бою і не лише задіяна абсолютно у збройній боротьбі, але і вже думає про наступну відбудову, і це цілком нормальні речі. Водночас польський бізнес, вважає він, мав би шанси тут і має великі шанси на те, щоб розвиватися і на те, щоб також заробляти кошти.
Impuls. Myślę, że to jest bardzo dobre słowo, które właśnie pasuje do
Імпульс. Я думаю, що це дуже вдале слово, яке точно підходить з одного боку до тривалої ситуації та відчуття втоми, або, скажімо так, виснаження щодо цієї теми, яке, безумовно, може виникнути. З іншого боку, імпульс полягає в тому, що Україна знає, в яких секторах економіки, в яких елементах їй знадобиться допомога і де вона її потребуватиме. Йдеться не лише про фінансову підтримку, яка, ймовірно, надходитиме з інших країн, ресурси, технології, досвід та ноу-хау. Пам'ятаємо також, що для цієї країни, ймовірно, будуть зроблені інвестиції, деякі з яких вже реалізуються. Важливо також пам'ятати, що польські компанії вже присутні в Україні та беруть участь у деяких проєктах. Вже є кілька таких інфраструктурних проєктів та проєктів, пов'язаних з енергетичним сектором. І саме під час цієї конференції, я думаю, представники польської промисловості бачили можливості для участі польських компаній, але й для свого розвитку та інвестування в Україну, щоб у майбутньому вони могли вести там частину свого бізнесу в контексті розвитку компаній.
Бо це також дуже велика можливість для нас, і важливо мати інформацію про це, про плани та наміри, про те, які потрібні дотації, яка ситуація з працівниками, чи варто зараз реалізувати певні проєкти.
Dotyczące właśnie zamierzeń, bo tego dotyczyły właśnie te kuluarowe rozmowy w ciągu, w ciągu dwóch dni, potrzeby, jakie są możliwe dofinansowania, jak wygląda kwestia związana z ewentualnymi pracownikami, czy już teraz można, czy już teraz należy pewne przedsięwzięcia wykonywać.
Тимотеуш Папроцький називає окремі галузі, де могли би бути зацікавлені польські інвестори, польські фірми. Йдеться про дороги, про мости, про питання, пов'язані із транспортом. Це ті елементи інфраструктури, куди інвестиції, зокрема польські, будуть дуже великі, бо Україна, незалежно від рівня свого розвитку, мала все ж проблеми, каже Тимотеуш Папроцький, якщо йдеться про дорожнє сполучення між містами, тож Україна матиме шанс на відбудову цілої дорожньої своєї карти. Також є питання відбудови споруд, будівель, адмінспоруд, шкіл, лікарень, всього того, що було зруйновано бомбардуваннями. Тут же ж включаються і водопостачання та каналізація, бо фірми, які зараз є присутні в Україні, можуть тільки латати поточні наслідки бомбардувань, а потреба в них буде дуже велика і широка. Ну і також відновлення інфраструктури, яка пов'язана, зокрема, із вивезенням побутових відходів, доведеться пристосувати Україну до певних норм та стандартів Європейського Союзу. Ну і дуже велика буде потреба у розмінуванні та очищенні міст від руйнувань, тобто від будівельного сміття, яке утворилося внаслідок бомбардувань. Все це може і мало би стати інтересом не лише великих підприємств, не лише великого польського бізнесу, але й малих і середніх підприємств. Про це, зокрема, говорить Тимотеуш Папроцький. І також спростовує дещо ті повідомлення, які з'являються як дезінформаційні, як фейкові у пресі про те, що Польща начебто залишилася на маргінесах, про те, що польський бізнес в Україні не чекають, і про те, що вкладатися у відбудову України, а не вкладатися у відбудову Польщі чи у розвиток Польщі, як з'являється зараз у соціальних мережах, це є неправильний начебто шлях польського уряду.
I z perspektywy polskiego biznesu, ja nie mówię tutaj o działaniach charytatywnych, tylko normalnych działaniach.
І з точки зору польського бізнесу не йдеться про благодійну діяльність, а мова про бізнес. І це та невидима частина цієї конференції, яка надзвичайно важлива і яка, я думаю, є великим шансом для нас не тільки бути країною, яка допомагає Україні в такому ширшому людському вимірі, бо це також звучало в закулісних дискусіях і в заявах очільників держав на цій конференції. Але, як справедливо зауважив прем'єр-міністр Туск, Що ми були першими, хто допоміг Україні, але ми також перші, хто допоможе відбудувати Україну. Це президент Зеленський також підтвердив. І це було чути і видно в розмовах з українською стороною, але також і з представниками інших урядів та бізнесу з інших країн, що роль Польщі буде дуже важливою і що ми повинні рахуватися з тим, що Польща як партнер буде в Україні сильним суб'єктом. Ще раз підкреслю, це дуже важливо, і ми повинні пам'ятати, що це успіх польської делегації в Римі.
Efekt i uważam sukces uczestnictwa tej szerokiej polskiej delegacji w Rzymie.
Продовжуємо розмову і далі коментар Артура Баглюка, представника, очільника Польсько-української економічної палати у Кракові. Пане Артуре, вітаю вас.
Вітаю, пане Володимире.
Власне, як палата, зокрема, оцінює перебіг розмови?
По-перше, вважаю, що Ukraine Recovery Conference в Римі у дві тисячі двадцять п'ятому році це, по суті, стало теж історичним моментом для зміцнення стратегічного партнерства не тільки з Польщею, звісно, що і з іншими країнами-партнерами. Я вважаю, що одною з найголовніших подій все ж таки теж було, що були представники американського уряду. Це теж дуже-дуже важливий сигнал і ще одна площадка, на якій можна було нашому уряду поговорити. Як ми дивимося, як палата Польсько-українська ізба господарча на майбутні відносини, вважаю, що після цього форуму вони вийшли на новий рівень теж довіри і стратегічної взаємодії, тому що навіть, якщо так подивимося, що символічною подією стала передача права на проведення наступної конференції Ukraine Recovery Conference у Польщі. І це підтверджує ключову роль Варшаві у відновленні України та інтеграції до європейського простору. Це такий мій суб'єктивний погляд.
Про те, що Польща хотіла би приймати і вже прийматиме наступну конференцію, говорили як напередодні конференції в Римі. Про це заявляв Дональд Туск. Під час конференції про це вже сказав, що все вказує на те, що таки в Польщі це відбудеться, зокрема, заявив і Павел Коваль.
Угу.
І на самій конференції ми бачили, було заявлено про те, що Польща покаже усім, де є центр відбудови України. Про це заявив, зокрема, Дональд Туск. І, здається, Володимир Зеленський, український президент, підтвердив, що так, Польща розглядається як важливий і серйозний партнер в цьому контексті. З погляду польського бізнесу, Польсько-українська економічна палата, які очікування бізнесу від цього тепер? Чи вони змінились, чи вони посилилися, чи впевненість якась посилилась, тому що до того говорили, ну, що бізнес приглядався, але е, мав певні побоювання і певні сумніви, так, що, що їх будуть хотіти там, що їх приймуть, що вони будуть все ж належно оцінені.
Так, ці заяви ми всі чули, вони постійно лунають в просторах медійних, але якщо ми будемо опиратися саме на цю зустріч в Римі, на цій конференції, то я вважаю, що ці відносини більш поглиблились і посилились насправді, тому що безпосередньо, по-перше, були представники українських міст різних і територіальних громад, де бізнес міг вже підписати ряд меморандумів і як міста-побратими і так далі. Тому це теж важливий сигнал, тому що територіальні громади і міста теж потребують інвестицій. І це вже, скажімо так, відносини в горизонталі, хай це буде так звучати, будуються і формуються. Бізнес польський, звісно, що зацікавлений зайти в Україну ще більш глибше. І це найголовніше в яких сферах. Особисто я бачу величезний потенціал у нових проєктах, особливо у сферах інфраструктури, технологій та оборонної промисловості. Бо понад сімсот компаній в Україні виробляють різного виду зброї, актуальних на сьогоднішній день. Тому ці компанії теж зацікавлені, Україна шукає теж інвесторів, і я вважаю, що це є спільна така точка, де можуть обидві країни будувати свої відносини не тільки бізнесові, а й теж безпекові, що вважаю на сьогоднішній день найважливіше, найактуальніше.
Ян Грабовський, віце-голова, власне, польської зброєньової групи, коментуючи те, про що ви говорите, сказав, що Польщі був би цікавий український бойовий досвід в цьому контексті спільного виробництва зброї, зокрема, а Україні знадобився би польський досвід, власне, ведення промислового виробництва.
Так.
Виробництво промислове в Україні з польського боку як виглядає і чому цей досвід польський був би цікавий?
Е, ну, тому що ні для кого не секрет, що Польща – це руки Європи останні десятиліття, скажімо так, і більше всього продукції, яка виготовлюється різної, виготовлюється саме в Польщі, маю на увазі на європейські ринки, так, інших європейських країн. Тому цей досвід дуже важливий. Польща – одна із найуспішніших країн, яка входила в Євросоюз, яка досягла дуже доброго результату на сьогоднішній день, як вони використовують ресурси, які їм надаються зоні європейські, до фінансування на різні проекти. І це дуже крутий досвід, який поляки точно могли би передати Україні, це безперечно так. Щодо оборонної промисловості, то все ж таки, звісно, що Україна хоче, щоб максимально все виготовлялося в Україні, але мій погляд, все ж таки, якщо ми говоримо про польсько-українські відносини, я б дивився теж в сторону польсько-українських виробництв на території Польщі, тобто спільно. Це теж посилило би ще більше наші відносини, поглибило і знову вплинуло на нашу загальну безпеку.
Ну, це ми говоримо, якщо в перспективі такій найближчій, поки тривають бойові дії, зрозуміло, безпечніше би було виготовляти за межами України, але якщо говорити про перспективу Пізнішу, власне, ми кажемо про відбудову України. Напевно, спорудження виробничих потужностей безпосередньо в Україні, Україні було б більш економічно вигідним.
З цим погоджуюсь сто відсотків. Тут єдине, що вже, в принципі, ідуть перемовини. Так, ми знаємо програму Ukraine Facility, це для якраз відбудови України, що виділено вже певні кошти до фінансування на саме відкриття виробництв, які будуть сприяти відбудові України. Тобто це буде дофінансування, кредити під маленький відсоток, який буде допомагати бізнесу в Україні відкривати виробництво, створювати робочі місця, сплачуючи податки, тим самим розкручуючи економіку і підтримуючи економіку України. Ну і в майбутньому це буде сприяти відбудові України більшою ціною. Тому польська сторона точно може передати цей досвід. Єдине, що все ж таки, от ми говоримо зараз про такий загальний оптимізм в тому всьому, але все одно, звісно, що наші попереду будуть різні розмови в польсько-українських відносинах, будуть деякі може виклики, які треба буде проходити. Це можуть бути і внутрішньополітичні виклики, історичні питання теж, які теж можуть вплинути на бізнесову частину. Але все ж таки цей шлях, який ми маємо всі разом спільно пройти і досягнути успіху, тому що, знов повторюю, як і завжди, що в нас є спільний ворог, і нам треба посилюватися, а посилюватися можна тільки через об'єднання.
Власне, Даріуш Шемчиха, віце-президент Польсько-української економічної палати, під час Балтійського бізнес-форуму сімнадцятого говорив про те, що економічна площина нівелює всі інші загострення, скажімо так, політичні, історичні. Тобто, коли країни переходять в економічну площину економічної співпраці, то все стає на свої місця. І, власне, до цього закликав, зокрема, теж польський бізнес і польських політиків. А тут, от в контексті згаданої вже співпраці у збройній промисловості, теж хочу запитати вас про заяви, які пролунали, і в Польщі не дуже це сподобалося. Йдеться про те, що Україна заявила, що буде виготовляти зброю з деякими країнами Європейського Союзу, і Польщі немає в цьому списку. І в мережах дуже кипить, чому саме так. Чи є у вас, можливо, пояснення цього, чому так сталося? Чи, можливо, ми чогось не знаємо і все гаразд складається, просто не про все можна говорити, чи все ж є якісь причини для цього серйозні, вагомі?
По-перше, давайте не будемо виключати політичну складову, яка складається зараз в країні, я маю на увазі Польщу, так, як політики маніпулюють і використовують різні меседжі, які, на жаль, не сприяють добрим реляціям, але створюють деякі перепони. Ну, але це політика, це така гра велика, так, і, на жаль, без цього тут не обійтися, і не все буває так важко, навіть якщо ми подивимося на наші родини, у нас в родинах теж бувають конфлікти. Тому, повертаючись до цього питання щодо спільного оборонного комплексу, я вважаю, з моєї візії так, що є певні проблеми, думаю, що вони більш комунікативні і в політичній дійсно площині лежать, але якщо ми говоримо безпосередньо про бізнес, то бізнес дійсно знаходить рішення, не так зациклюється на цих моментах політичних і політичних меседжах. І я думаю, що все ж таки буде спільна згода, тому що це, це ж процес торгів. Так, Україна хоче більше виторгувати для себе, польська сторона хоче більше виторгувати для себе, але всі розуміють, що це необхідно зробити, тобто, щоб це відбулося. Тому я вважаю, що в найближчій перспективі ми побачимо все ж таки в цьому напрямку публічні добрі меседжі щодо цього питання.
Польсько-українська економічна палата у співпраці з Б Г К створила клуб Ukraine Facility. Власне, це ніби в контексті теж Ukraine Facility, про яке ви згадали, але тут трошечки інший, інший напрямок.
Так.
Платформа, яка, власне, для співпраці, діалогу, для залучення польських підприємців до відбудови України. Про це, зокрема, теж Яцек Піхота, голова палати, заявив, що це метою є поширення інформації про інструменти Євросоюзу, підтримки та інтеграції бізнесових і самоврядних середовищ із Польщі, з України. Це наслідок також цього форуму Конгресу в, в Римі, чи це окрема діяльність палати, але яка збіглася в часі, власне, з цією конгресом?
Це дійсно якби окрема діяльність, але вона просто збігається, по-перше, з поглядами польської сторони, тому що, якщо ви знаєте, що створився такий Team Poland, так, теж був представлений окремо в Римі, де така теж була площадка і стенди, де могли безпосередньо польські підприємці домовлятися, до речі, не тільки з Україною, а я бачу, що там домовлялися з японцями, підписували меморандуми.
Так.
Тому дійсно це все є, воно працює і створюється якби такий внутрішній нетворкінг для тих підприємців, які хочуть, бачать і планують приймати участь в відбудові України, тобто відкриваючи філіали, наприклад, в Україні або якісь виробництва. Тому всі розуміють, що це є велика можливість і буде великою можливістю для всіх. Але не треба забувати, що щоб дійти до більш конкретних дій щодо відбудови України, в першу чергу треба закінчити війну на справедливих умовах для України.
Дякую, пан Артур Баглюк, голова Польсько-української економічної палати Краківського представництва, був з нами на зв'язку.
Дякую.
Це була програма Української служби польського радіо «Профіт». Мене звуть Володимир Гарматюк. Почуємось за тиждень.